Виводить команду на поле. Давайте ще суддяк назовуться Євгеній Макаренко, арбітр в полі, його асистент, Олександр Женковський, Олег вот Якунь, Тазерний Арбітр Галексігірського спостерігач Іван Капинов. Програвав Юксі, зокрема, як я і казав, справився зараз у Зіграли а, тут на Івані в Нічию з Соєм. Макс Марченко зубив. І один один а, зіграли з дублем. Дублим. Це може бути небезпечно!

Задумка, але наближність було коло м'ячі. Може бути небезпечно, можна грати, правопиграницький, а цього разу в сайт, в сайт. Виходимо сидить, від вас на метанчику, надія. Брати Была без последних учредности в, в майданчику, ось прискорення правил Петра.

Пробуває все, все ж таки Ян Мороловський. Максима Бадгородецького притул пробивав. Я б настав тут, що я поговорився, там підняв, скок. Ну тут розстріл був. Ян Проглоский був. Ян Прогловський. Робити 2-0. Після поняли штрафу. Захисники вибивають вибувають м'яч, інша спробують кілство. Панчиша. Вага. Це було не прийнято. Мороз один, подивимо м'яч. І там по-мородецьки. Одну хвилину переглядають у нас повадить. Так. Руки, Максимов, градечку секондлював. Максим, Розстріл просто все було в ситуації. 22-й номер відзначився, якщо не помиляється. Опинився у таймі 22-го номера і праворуч, і ліворуч. Знову змінить позицію. Ну, я так розумію, що вибігає швидко в контратаку. Вендел. Вендел. Що робить Вендел? Що робить Вендел, і Максим Подгородецький не дає забити м'яча. зараз Семко він опинився зараз на позиції центрального нападника. Часть дети в цьому епізоді <пробування> смачно хотів пісику зробити на вийшло бісіклету зробить путовий праворуч зберігається м'яч. Можливо, буде небезпечно. Продовжує атаку. Лучка. Навіс! Симон. Ви востойні бачили Лучка. Розстріл. Перший удар вищого воріт Андрій, Андрія Павлова. Чи не погано, ось він на ногах. Він має своїй команди, я. А тут? Він моментально начебто чистий відібрав, але не відібрав. Він м'яч. Удар, і це воленець. опонента. Чисто. І Сергій Барсуков набирає швидкість. Вихід вічна ну Це футбольний болі. Сергій потрібно забивати. Сергій обігрує захисника. а Це по-справжньому гольовий момент. Сергій зробив все правильно, але не влучив боротись. А зараз. А вершник майданчику. Можливо, щось. Вийде. Тренер, праворуч, Дача, ну! Доски, подача! Стерні Лаїт. До того ж було все. До нових успішних, нові успішні матчі з боку команди Алфарма. Спрацював Віталій Хемі, бо Львайте за своїх, допомагайте Збройним силам України. Побачимось.